Запитайте себе сьогодні, кому я довіряю? І багато хто сьогодні він робить ставку на освіту, науку, намагається вивчати історію, щоб розбиратися в геологічному устрої світу. Хтось відвідує церкву у пошуках істини та сенсу життя. Але як розібратися в світі, коли одна церква виправдовує війну і каже, що вторгнення на територію іншої країни – це норма, а інша церква каже, що війна – це сатанізм? І відповідь дуже проста: розібратися в сучасному світі можна, лише довіряючи Біблії і поставивши її на перше місце у своєму житті. А освіта, наука, історія та навіть церква часто стають інструментом пропаганди, ідеології, влади. І давайте поглянемо на факти. Часто ми чуємо, як ви можете вірити Біблії, її скільки раз переписували. Але насправді дуже легко довести, що Біблія, вона не переписувалася, і текст Біблії дійшов до нас без змін. На сьогоднішній день існують три основні гілки християнства: це православ'я, католіцизм та протестантизм, які в свою чергу діляться на десятки тисячі деномінацій. І формат богослужіння, обряди, ритуали, вони сильно відрізняються від однієї конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт: всі вони використовують одну і ту же саму Біблію. Як так, скільки течій, у всіх одна Біблія? Якби Біблію переписували, то в цих церквах були свої Біблії. І якраз і доводить, що кожна з 66 книг Біблії збереглася в точності, але змінилися церкви, і це дуже важливо. Амінь.